Лисичка та рак. Десь жила собі лисичка, тим відома між звірят, що була у неї звичка глузувати з усіх підряд. Глузувала із сороки, що у неї білі боки, насміхалася з жука, в нього роги, як в бика, а ведмідь, мовляв, незграба, а кабан гладкий, як жаба, а у зайця куций хвіст, а їжак малий на зріст. У козини гарні роги, а у чаплі довгі ноги, а сова сліпа удень, і усі дурні, як пень. А сама я гарна, ловка, славлюсь я на всі ліси. Хвіст у мене, наче з шовку, незрівнянної краси. Я швидка, метка, розумна, у палаці б мені жить, а на вас дивитись сумно, простачки непоказні. Вихвалялася без міри та лисиця кожну мить, аж в усьому лісі звірі вже не знали, що й робить. Хоч би хто набрався духу, щоб покласти край цьому, щоб провчити цю хвастуху й добре висміять саму. Якось вийшла ця лисиця прогулятися в байрак. Раптом бачить, по травиці до струмочка лізе рак. От вона до нього скаче й починає глузувати. Ей ти, раба небораче, тільки й вмієш рачкувать. Рак на це, підвівши клешні, каже: не займай мене. Ще побачать всі тутешні, хто кого пережене. А лисиця знов сміється. От розвага для звірят. Ну й змагання розпочнеться. Я вперед, а ти назад. Я готовий до змагання, рак відказує не в жарт. В цьому ж місці завтра зрання разом вийдемо на старт. Тут почули цю розмову метушливі горобці і негайно слово в слово рознесли в усі кінці. Збіглись звірі до байраку, в лісі гомін шелестить. Та невже ж старому раку перегнати пощастить? Кожен лізе де видніше, дехто б'ється об заклад, а ведмідь умови пише, щоб змаганню дати лад.
Бігти з пагорбка до мосту, по мосту через струмок, а тоді на гору просто, де стоїть ото пеньок. Дзвонить білочка у дзвоник. Все затихло й під кінець сірий зайчик, майстер гонок, підіймає прапорець. Приготуйсь, команду слухай. Починаймо. Раз, два, три. І лисиця тут щодуху вмить помчалася з гори. Мчить, мов лина над землею, до струмочка через міст, і не зна, що рак клешнею учепився їй за хвіст. Ось пеньок, аж дух спинився. Круть хвостом на всім скаку. Рак одразу відчепився і сидить вже на пеньку. Ти вже тут? Руда говорить, ледве стримуючи злість. Та мерщій назад під гору. Ну а рак і знов за хвіст. Прибігає, поруч з нею глядь, і рак уже сидить, ще й грозиться їй клешнею перед натовпом ганьбить. Що? Питає всім на втіху. Будеш рака поважать? Глядачі кругом від сміху просто покотом лежать. Аж гарчить лиса від злоби. Нумо знову, якщо так, в другий раз догнати спробуй. Хочу третій, каже рак. Вслід лисиці знову лине регіт, оплески і свист. А вона ні на хвилину не оглянеться на хвіст. Вдруге, втретє і вчетверте. І до того гра дійшла, що лисиця напівмертва впала й ноги простягла. Щоб тепер не насміхалась, так і треба, каже рак. І веселий сміх та галас розляглись на весь байрак.